Продовжуємо про протенста Query. Перша частина вже є в нашому профілі, і ваша активність під ним показала, що в другій частині все ж таки буде. Як я розповідав, за допомогою hook Query можна робити запити, щоб отримати інформацію. А якщо ми хочемо одночасно отримувати дуже багато інформації з різних endpointів, тоді треба одночасно викликати декілька uSQ. Ні, можна використати hook useQueries, в який передати все те ж саме, але у вигляді масива в параметр Queries. І, звичайно, повертатися буде також масив, в якому будуть ті ж самі змінні, які є у звичайного Use Query. А якщо ви хочете їх якось об'єднати, то можете додати метод Combine і в ньому зробити маппінг на що завгодно, хоч на об'єкт. І тоді саме цей об'єкт буде повертатися в результаті замість масива. Добре, а якщо ми хочемо використати пагінацію для отримання інформації, для цього можемо зав'язати окремий хук Use Infinite Query». Він також має Присоединяйся к нашому телеграм-каналу і стань частю криптоміра AVA Universe.